Чому чашка кави зранку може змінити ваш настрій, подарувати заряд енергії і навіть зробити світ навколо яскравішим? Чому в один момент ви почуваєтесь втомленим і розсіяним, а через кілька хвилин після кількох ковтків еспресо повністю зосередженим і готовим до роботи? Відповідь проста. У вашій крові з'явився кофеїн, один із найпотужніших психоактивних стимуляторів, який ми щодня вживаємо без особливих роздумів. Але чи справді кофеїн змінює нашу свідомість? І якщо так, то наскільки глибоко він впливає на нашу психіку? Коли ми випиваємо чашку кави або чаю, кофеїн починає діяти вже через 15 хвилин. Найперший ефект – це блокування аденозину, речовини, яка накопичується в мозку та сигналізує про втому. У нормальному стані аденозин діє як природний гальмівний механізм. Чим довше ми не спимо, тим більше його накопичується, і тим сильніше нам хочеться відпочити. Але кофеїн діє як обманщик. Він займає місце аденозину на рецепторах мозку, не даючи йому виконувати свою функцію. У результаті мозок думає, що втоми немає, і ми відчуваємо прилив енергії. Цей ефект робить кофеїн ідеальним засобом для концентрації. Після чашки кави людина краще зосереджується, швидше приймає рішення та відчуває себе більш мотивованою. Саме тому багато творчих людей, письменників, програмістів та студентів використовують кофеїн як інструмент для підвищення продуктивності. Але це лише одна сторона медалі. Коли кофеїн блокує аденозин, у мозку одночасно зростає рівень дофаміну, нейромедіатора задоволення. Це той самий механізм, який активують наркотики, хоч і в набагато м'якшій формі. Саме тому люди відчувають піднесення після чашки кави. Але чи означає це, що кофеїн може викликати залежність? Відповідь неоднозначна. Фізична залежність від кофеїну дійсно існує. Якщо людина регулярно вживає велику кількість кофеїну, її організм починає адаптуватися. Мозок створює більше аденозинових рецепторів, щоб компенсувати блокуючу дію кофеїну. Це означає, що з часом та сама кількість кави вже не дає бажаного ефекту. А якщо людина раптово припиняє вживання, виникають симптоми відміни – головний біль, втома, дратівливість. Але тут є ще один цікавий аспект. Кофеїн не просто допомагає нам залишатися бадьорими, він також змінює сприйняття реальності. Під його впливом людина може сприймати кольори яскравішими, звуки чіткішими, а навколишній світ більш насиченим. Це пов'язано з тим, що кофеїн підвищує активність нейронів і сприяє викиду адреналіну, який готує тіло до дії. Проте не всім кофеїн приносить однакову користь. Деякі люди є більш чутливими до нього через генетичні особливості. Вони можуть відчувати сильне серцебиття, тривожність або навіть панічні атаки після однієї чашки кави.
Інші, навпаки, майже не реагують на кофеїн і можуть випити еспресо перед сном без будь-яких проблем. Ще один аспект впливу кофеїну на свідомість – це його здатність змінювати сновидіння. Дослідження показують, що люди, які п'ють багато кави, можуть мати яскравіші, але фрагментовані сни. Це пояснюється тим, що кофеїн порушує глибокі фази сну, роблячи його менш відновлювальним. Тож, чи можна сказати, що кофеїн змінює свідомість? Безперечно. Він не лише впливає на рівень енергії та уваги, а й змінює наше сприйняття, настрій і навіть структуру сну. Але що відбувається, якщо кофеїну стає занадто багато? Коли людина починає споживати більше кофеїну, ніж її організм може переробити, ефект змінюється. Замість продуктивності та бадьорості з'являється нервозність, підвищене серцебиття, тремтіння в руках. Це називається кофеїновим передозуванням. Хоча летальні випадки від надлишку кофеїну рідкісні, деякі люди можуть відчувати сильний дискомфорт навіть після кількох чашок кави. Що цікаво, кофеїн також може впливати на нашу здатність довіряти людям. Дослідження показують, що під впливом кофеїну люди стають більш рішучими та впевненими у своїх судженнях, але водночас менш схильні до компромісів. Це може пояснити, чому переговори за чашкою кави іноді проходять більш емоційно, ніж очікувалося. Є також гіпотеза, що кофеїн може посилювати креативність. Він допомагає сфокусувати увагу, що корисно для розв'язання проблем. Але чи робить він нас більш творчими? Дослідження показують, що кофеїн може покращити лінійне мислення, але може обмежити здатність до несподіваних ідей. Іншими словами, він допомагає краще працювати з уже наявною інформацією, але не завжди сприяє проривним ідеям. Що ж відбувається, коли людина різко відмовляється від кофеїну? Досвід багатьох показує, що це не так просто, як здається. Окрім головного болю, люди можуть відчувати апатію, знижену концентрацію та навіть легку депресію. Причина в тому, що мозок уже звик до постійної стимуляції, і без кофеїну рівень енергії різко падає. Проте через кілька тижнів після відмови від кофеїну організм повертається до норми. Втома більше не відчувається настільки гостро, і людина починає відчувати природні сигнали свого тіла. Деякі помічають, що їхній сон покращується, рівень тривожності знижується, а енергія стає більш стабільною протягом дня. Чи варто відмовлятися від кофеїну? Це залежить від кожної людини. Дехто відчуває себе краще без нього, інші не уявляють свого життя без ранкової кави. Важливо розуміти, як саме він впливає на ваше тіло і свідомість. Якщо ви помічаєте, що без кави вам важко функціонувати, можливо, варто зробити паузу і дати організму перепочити.
У будь-якому випадку, кофеїна – це більше, ніж просто спосіб прокинутися. Це речовина, яка змінює наш мозок, нашу поведінку та навіть нашу особистість. І, можливо, саме тому ми так любимо каву. Багато людей, які роблять перерву у вживанні кави, помічають, що спочатку відчувають втому, дратівливість і знижену концентрацію. Але після адаптації організму рівень енергії стабілізується, зникають перепади настрою, поліпшується сон. Це означає, що кофеїн, попри всю його користь, не є нейтральним компонентом нашого життя, він змінює нашу природну рівновагу. Чи означає це, що варто повністю відмовитися від кофеїну? Не обов'язково. Як і будь-який інший стимулятор, він може бути корисним у правильних дозах і в потрібний момент. Для когось чашка кави – це просто ритуал, для інших – спосіб підвищити продуктивність. Головне – розуміти, як він впливає саме на вас, і не дозволяти йому керувати вашим станом. Кофеїн – це своєрідний інструмент, і як будь-який інструмент, він може бути корисним або ж стати пасткою. У невеликих дозах він покращує розумові процеси, а у великих – виснажує організм. Його вплив залежить від особливостей конкретної людини, її звичок, генетики та навіть способу життя. Якщо ви помічаєте, що без кави вам важко прокидатися, працювати або спілкуватися, можливо, варто замислитися, чи не перетворилася ця звичка на залежність. Адже справжня енергія не повинна приходити лише з чашки напою, вона має бути частиною здорового і збалансованого життя. Тож наступного разу, коли ви візьмете чашку кави, згадайте, що насправді це не просто напій, це речовина, яка змінює вашу свідомість, хоч би на кілька годин. І важливо знати, хто керує цим процесом – ви чи кофеїн.